Наш зять розгубився, він і не знає, як до тещі підійти. І так можеш починати з тих книг. Файно, легенько від колін і донизу.
Ля-ля-ля!
А, зять хитрий, щоб теща не втекла. Але це був тільки початок. А тепер справжній процес. І так зять повільно готується. Подивіться, як він легенько, вправно відкриває пляшечку. Адже для коханої тещі нічого не шкода. Теща заумерла, очі закрила. Легенько відкривай, легенько.
А тепер відходь на небезпечну відстань. Відходимо, відходимо, відходимо. І приступаємо з розгону. Добре збовтуй, добре, добре, добре. Файно. О, це я розумію, зять. А тепер дивіться, який вам зять дістався. Зранку не спав. На базар їздив. Подивіться, які мешти для тещі придбав. Ну що ж, а тепер можеш спокійно взути свою тещу. І так взуваємо. Можна викручувати. Взуваємо в мешти. Тещі без різниці.
Дивіться, ваш розмір. Погадав. Ні, ні, ні. Погадав. Ні, так не йде. Так не йде. Оля, подумай, осінь іде.
Молодець, тепер бери тещу попід ручку. Бери попід ручку, ні-ні-ні. Бери, бери тещу попід ручку. І так береш тещу попід ручку і ходи сюди. І так файно йди. Отак ходи до нас сюди, ходи, ходи, ходи. По колу, по колу, пішов, пішов сюди. О, так файно, файно, туди. А тепер назад. Отак, щоб ви щонеділі вигулював свою тещу по вулиці Кобилянська, тут у Чернівцях. Отак попід ручку. Оплески зятю та його коханій тещі. А тепер танець для вас.
Те, що я у чоботи, не допущу рідну я до роботи, буду на руках її носити, цілувати ручку й водити. Те, що чоботи узуваю, узуваю, те, що мамою називаю, називаю, пояси їй кланяюся низенько, буду біля серця її близенько, а на те, що чоботи аж риплять, вибирав ті чоботи рідний зять, щоб вони не муляли і не терли, бо рідня тепер ми. І ці оплески, будь ласка, тещі. Але я хочу сказати, що вам повезло таки дійсно ще більше, тому що зять не такий вже є поганий, як ви думаєте. Він таки дійсно вам приготував подарунок. І то справжній. Він просто випробовував тещу. І так під ваші оплески, справжній подарунок від зятя. Подивіться, які файні чобітки. Ніжки витирає, оце то зять дістався. Ви знаєте, не те, що у моєї сусідки є зять. Приходить якось п'яний ввечері додому, а вона думає, хоч раз його провчу. Він стукає у двері і каже, відкривай! А вона каже, скажеш, мамо, відкрию. Зять знов лупив двері, відкривай, каже, сказав тобі. Скажеш, мамо, відкрию. Зять як влупив у двері, вибиває двері, а теща раз через вікно кукурудзи сіла і сидить. А зять взяв ружо, ходить по кукурудзи, каже, мамо, де ви? Ось такі зяті бувають. А у вас, ви знаєте, не дарма кажуть, що якщо повезе із зятем, то ви здобудете для себе ще й синочка. А якщо ні, якщо дістанеться поганий зять, то втратите й доньку. Я думаю, що ми усі гості, присутні на весіллі, стали сьогодні свідками того, що вам дістався надзвичайно хороший зять. І ви сьогодні здобули для себе ще й сина. Оплески нашій тещі, її коханому зятю. О, тепер пройдися з тещі, тепер і не встидно пройтися. Дякуємо вам, що ви так завжди поважали один одного, слухали один одного і посміхалися один одному, як сьогодні. Дякуємо вам!
А ви, дорогі гості, наповнюйте ще свої чарочки і піднімайте їх за нашого нареченого, за його тещу, за нашу наречену та її свекруху. Тому що